Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів Ч С Н. У цьому випуску, зокрема, про таке. Краще, ніж торік, уряд тішать прогнози на врожай.
Потенційний рівень врожайності озимих культур дві тисячі тринадцятого року може бути на двадцять-тридцять відсотків вище, ніж у дві тисячі дванадцятому році.
Імунізуватись вже пізно, Україна на порозі епідемії грипу.
За нашими прогнозами, ми десь розраховуємо, що це відбудеться е, середина лютого місяця.
Податок на квадратні метри за понаднормову площу українці мусять платити свої кревні.
Ну, если чрезмерно, то, конечно. А як в пределах нормы, то.
Три статті для злодія. Уманський підприємець погорів на фінансових махінаціях.
Вказана особа підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень за трьома статтями Кримінального кодексу України.
А тепер докладніше про ці та інші теми. Врожай дві тисячі тринадцятого року буде на третину кращим, ніж попередній, впевнений Микола Азаров. Про це прем'єр-міністр заявив на черговому засіданні уряду. Посадовець наголосив, на початок січня озимі зернові культури зійшли на дев'яноста шести відсотках посівних площ. А це більше восьми мільйонів гектарів. Цьому сприяли тепла осіння погода та висота снігового покриву на полях від дев'яти до тридцяти трьох сантиметрів.
Позавчора Український гідрометеорологічний центр розповсюдив прогноз. Там сказано, зважаючи на осінній стан посівів, очікувані погодні умови до кінця січня та за умови, що у лютому значних аномалій погоди не буде, потенційний рівень врожайності озимих культур дві тисячі тринадцятого року може бути на двадцять-тридцять відсотків вище, ніж у дві тисячі дванадцятому році.
Україна на порозі грипу. З початку епідсезону на гострі респіраторні захворювання та грип перехворіло майже сто сімдесят тисяч людей. Більшість з них – діти. На Черкащині ситуація поки що стабільна. За останній тиждень кількість хворих зменшилась на тридцять відсотків. Найбільше грипують у Черкаському, Городищенському, Золотоніському та Маньківському районах. Імунізуватись вже пізно, кажуть лікарі. Радять тепло вдягатись та більше вживати вітамінів. Збільшення кількості хворих очікують наприкінці зими.
Я б не сказав би, що це буде епідемія, пік захворюваності. То за нашими прогнозами ми десь розраховуємо, що це відбудеться е, середина лютого місяця.
В Україні запровадили податок на нерухомість. Віднині житлові будинки, прибудови до них, квартири та котеджі обкладаються податком. Сплачуватимуть його один раз на рік, але не всі громадяни та юридичні особи. Уникнути цих витрат зможуть власники квартир, площа яких не перевищує сто двадцять квадратних метрів, та житлових будинків до двохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Не оподатковується нерухомість, що належить багатодітним та прийомним сім'ям.
Закон про податок на нерухомість набрав чинності з початку року. Віднині житлова нерухомість, що перебуває у власності як фізичних, так і юридичних осіб, обкладатиметься податком. Нараховуватиме його та повідомлятиме про суму Державна податкова служба.
Ставки податку, якщо житлова площа квартири не перевищує двісті сорок квадратних метрів і житлова площа будинку житлового не перевищує п'ятсот квадратних метрів, то ставка податку становить один відсоток, не більше одного відсотка від мінімальної заробітної плати, встановленої законом про державний бюджет на перше січня звітного року. Ну, нагадаю, вона становить зараз тисяча сто сорок сім гривень.
Якщо площа квартири не перевищує сто двадцять квадратних метрів, а будинку двісті п'ятдесят квадратних метрів, вони не оподатковуються. Перші повідомлення про сплату нового податку населення отримає до першого липня. Сплатити його можна протягом шістдесяти днів.
Ну, если э, чрезмерно, то, конечно. А як э, в пределах нормы, то... А норма, я считаю, кухня должна быть двадцать квадратов. Кухня. Ну, у нас же таких кухонь нету. Я ж смотрю по своей жене, как она биткается на той хрущевке. Два человека не могут э, разминуться там на той кухоньке.
Якщо має заробіток, вона може і сплачувати, але ж вона сплачує комунальні послуги за сто двадцять квадратних метрів. Навіщо ще платити більше? Тепло, раз, так, бере вода, все ж бере електрика. Людина збудувала, людина працювала, вона це має, вона це оплачує. Навіщо ще сплачувати податки?
Податок на нерухомість діє у більшості розвинених країн світу. Вітчизняні аналітики підрахували, що завдяки новому податку вже цього року місцеві бюджети поповняться майже на сімдесят п'ять мільйонів гривень. Мирослава Станкевич, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Майже три мільйони гривень податків не сплатив керівник одного з приватних підприємств Умані. Як повідомляє прокуратура області, протягом дві тисячі одинадцятого року підприємець подавав до податкової підроблені звіти. За це він відповідатиме перед судом. За таку сукупність злочинів українське законодавство передбачає ув'язнення від п'яти до десяти років. Завдані державі збитки підприємцю доведеться відшкодувати.
Вказана особа підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень за трьома статтями Кримінального кодексу України. Це частина друга статтею двісті дванадцятою, тобто ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. Частина перша статтею триста шістдесят шостою Кримінального кодексу України, тобто підробка документу службовою особою. І частина четверта статтею триста п'ятдесят восьмою, тобто використання службовою особою цього завідомо підробленого документа.
Ч С Н підбиває інформаційний підсумок середи. Далі у випуску про таке. Премія за жарини слів. Поет і бард Сергій Руднєв, лауреат Симоненківської премії дві тисячі дванадцять.
Здається, в мене є е, власне слово, власний погляд. Але те, що це проекція Василя на це, це безсумнівно.
Василь Лановий у Черкасах. Як зустріли актора-легенду його шанувальники.
Ну, семнадцать мгновений весны, офицеры, ну, блин, это же вообще легенда. И такие люди в Черкассах, это событие.
двадцятишестиметровий оберег. До шістдесятиріччя області майстрині створять унікальний рушник.
Цінність цього рушника, чи, скажімо, цієї естафети, я особисто вбачаю в тому, що є можливість дослідити рушники кожного району Черкаської області.
Відданість мішки. Пес безхатько, який роками чекає господаря, став зіркою ТВ.
Після того, як показали її в ефірі, почали приносити речі йому з дому теплі. А до цього ніхто навіть ним не цікавився.
Продовжуємо. Обласна літературна премія імені Василя Симоненка дві тисячі дванадцять знайшла свого лауреата. Ним став черкаський поет, бард, член Національної спілки письменників України Сергій Руднєв. Серед десяти конкурсних книг його збірка віршів «Жарини слів» визнана кращою. Репортаж з урочистостей Лідії Меланіч.
Щорічну обласну літературну премію імені Василя Симоненка присуджено Руднєву Сергію Миколайовичу.
Сергій Руднєв став двадцять четвертим лауреатом Симоненківської премії. Вірші й пісні пише з тридцяти п'яти років. У дев'яносто шостому став членом Спілки письменників України. У його творчості переважає лірика, звучать патріотичні та героїчні нотки. Був лауреатом міжнародних та регіональних фестивалів, видав чотири поетичні збірки «Шепіт і крик», «Шалена повінь», «Обійми» та «Жарини слів». За останню книгу літератор удостоївся диплому, нагрудного знаку і сертифікату на п'ятнадцять тисяч гривень. Привітали переможця і колеги по перу.
Від усієї нашої обласної організації вітаємо тебе із цією високою нагородою. Ти гідний носити ім'я Василя Симоненка.
Переможець запевняє, до цього визнання готувався все життя. Вважає Симоненка своїм учителем, тому прагнув сягнути його висоти.
Я тікав від Василя, приходив, ще дивився збоку, який я. І отак потихеньку вимальовувалося. Здається, в мене є е, власне слово, власний погляд. Але те, що це проекція Василя на це, це безсумнівно. І отих людей, що поруч зі мною у спілці. Без сумніву, це дуже велика е, честь.
Вибрати переможця цьогорічної Симоненківської премії членам конкурсної комісії було непросто. Обирали серед десяти претендентів, які представили поезію, прозу, твори, близькі до публіцистики.
Це і громадянська позиція авторів, це і патріотичні ноти, національні ноти. От, тобто, щоб твори були, ну, не просто самі по собі там гарно в риму чи ще написані, а щоб це, щоб вони мали пізнавальне, а головне, щоб і виховне значення.
Кульмінацією свята став виступ лауреата перед черкаською публікою. Він читав кращі вірші і співав пісні на власні слова й музику.
Я не зі скрутою з мої, і те напевно знаю сам. Я мало слів сказав любові, і цій землі, і небесам.
Лідія Меланіч, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
А наступного дня вручали всеукраїнську премію імені Василя Симоненка «Берег надії». Торік її запровадили Всеукраїнська та обласна спілки письменників та Ліга меценатів Товариства просвіти. Лауреатами стали Наталя Горішна за книгу «Під сонцем серця» та киянка Олена Гусейнова за збірку «Відкритий райдер». Перша перемогла в номінації за кращий художній твір, друга – за кращу першу поетичну збірку.
Черкащанка Наталя Горішна поезію пише з дитинства. Спочатку навіть не думала, що то вірші, каже, щось приходило на ум і те наспівувала. Вже пізніше зрозуміла, що складала пісні. Нині має одинадцять книг і п'ять років у спілці письменників. Премію Симоненка вважає стимулом для майбутньої творчої праці і доказом, що її робота не марна.
Роман Іваничук сказав, що письменник, який пише твори, але не дбає про те, щоб вони дійшли до людей, не популяризує їх, він схожий на хлібороба, який хліб виростив і не зібрав урожай, він пішов нікуди. Так робити не можна. Тому я думаю, що премії треба ще більше, щоб було, щоб кожен письменник мав стимул.
Всеукраїнська премія народилася торік як наслідок непорозуміння між письменниками обласного осередку спілки письменників, які були в складі журі, та засновниками премії обласною владою. Остання не схвалили вибір попереднього лауреата-літератора. Відбувся розкол у журі.
Декому із чиновників не сподобалося, що нібито наша комісія заангажована, що треба міняти її докорінно склад. І не попередивши навіть нашої Черкаської обласної організації, відбулося самостійне з боку влади, можна сказати, укомплектування членів нової комісії.
До цього конкурсу допустили сімнадцять робіт. Перемогли найбільш креативні, які в першу чергу мають літературну і художню цінність, пояснили члени конкурсної комісії. Лауреати отримали премії по три тисячі гривень кожен. Лідія Меланіч, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Павка Корчагін, Іван Варава, генерал Вольф. Ці добре відомі герої радянського кінематографу люблять і знають завдяки видатному акторові Василю Лановому. Народний артист ес ер ес ер завітав до Черкас, аби зустрітися зі своїми шанувальниками на творчому вечорі. Про улюблені ролі, спогади з дитинства, враження від Черкас та містян вдалося почути і нашим журналістам.
Переход от Европы к Азии делается час от часу чувствительнее.
Леса исчезают, холмы сглаживаются, трава густеет и являет большую силу растительности, появляются птицы, неведомые в наших краях.
Крім класичної російської прози та творів на військову тематику, Василь Лановий приємно вразив черкаську публіку декламуванням Тараса Шевченка. Поезію земляка актор знає з дитинства, адже родом він із села Стримба на Одещині. Рідну мову не забуває та й зберіг її завдяки мамі, яка все життя розмовляла з сином українською.
Я слушал, слушал, потом как-то однажды пришел, я говорю маме, а она со мной только по-украински говорила. Я говорю: мамо, дуже вас прошу, не розмовляйте зі мною на українській мові, бо мені в театрі кажуть, що в мене україноїди виползають відвсюди. Я вас очень дуже прошу. Вона подумала і сказала, нехай привикають.
Майже шістдесят років роботи в кіно, п'ятдесят п'ять років гри на театральних підмостках. Василь Лановий вдало поєднує роботу актора в театрі імені Вахтангова та викладача Щукінського училища. Черкасці ж люблять Ланового за його відомих екранних героїв.
І я бачила, як він виконував ролі і у а, Анні Кареніній, і у «Війні та мир».
Ну, перш всього, офіцери, ну і да, але паруса і, і багато інших.
М, семнадцать мгновений весны, офицеры, ну, блин, это же вообще легенда. И такие люди в Черкассах, это событие.
Красиво плывут.
Хто?
Вон та группа в полосатых купальниках.
Ця епізодична роль відомого купальщика для актора улюблена. Сам Лановий називає її «король пляжу».
Я говорю, какой эпизод? У меня Павка Корчагин, у меня уже это со зрелости. Поляка, я говорю, какой эпизод? Он говорит, дурак ты. Иногда эпизод остается гораздо больше жить, чем большая роль.
Видатні ролі актора стали культовими. Тріумф Олексія Вронського з Анни Кареніної, Анатоля Курагіна з «Війни та миру» повторити не вдавалося нікому, тим паче сучасним голлівудським акторам.
Когда мы беремся за какую-то американскую тему, классическую, не классическую, это то же самое, что они берутся за нашу классическую какую-то тему. Потому что есть другая природа людей, другая психика.
Черкаською публікою актор залишився задоволений. Глядачі проводжали Ланового бурхливими оплесками. Актор-легенда обіцяв завітати сюди ще раз. Вікторія Будовіцька, Юлія Порпленко, Тамаз Горозія, Микола Назарчук. Черкаська служба новин.
На Черкащині вишиватимуть двадцятишестиметровий оберег. До шістдесятиріччя області, яке відзначатимуть за рік, найкращі майстрині створять унікальний рушник, який відображатиме стиль і колорит кожного району. Перший фрагмент вишивають рукодільниці Драбівщини.
Заслужений майстер народної творчості Ольга Мартинова ледве втримує у руках майбутній оберег. Поки що на двадцятишестиметровому домотканому полотні вишитий герб і назви районів.
Цінність цього рушника, чи, скажімо, цієї естафети, я особисто вбачаю в тому, що є можливість дослідити рушники кожного району Черкаської області.
Упродовж року майстрині вишиватимуть орнаменти, притаманні своєму краю. На Драбівщині ще не визначили мисткинь, яким довірять цю місію. Адже рушник цього регіону має свої символи, а його техніка наближена до ткацтва.
А вишивальниця буде визначена краще серед вишивальниць. А в районі в нас вісімдесят сім вишивальниць. Тому роботи дуже багато, терміну мало, але я думаю, що наша вишивальниця покаже саме традиції нашої вишивки Драбівського краю.
Крім рушника, Черкащиною мандруватиме і альбом, у який кожен район вписуватиме вагомі і цікаві події.
От е, слідуюча передача естафети двадцять другого січня у Золотоніському районі, потім п'яте лютого в місті Золотоноша. І через дві неділі так пішла Чорнобаївщина, Канів, Канівщина і так далі. Кожній території дві неділі, де будуть виписуватися сторінки і робитися оця вишивка на рушнику.
А завершиться естафета четвертого грудня. Тоді і рушник, і альбом на збереження урочисто передадуть до обласного краєзнавчого музею. Наталія Майборода, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
А далі розповідь про собачу відданість. Вірний пес протягом п'яти років чекає господаря на одній з черкаських зупинок. За будь-якої погоди він не залишає свого місця. Звати собаку Мішка. Втім, в Україні він став відомий як черкаський Хатіко. Про долю відданого чотирилапого знає більше Ірина Васюра.
У сніг, дощ та спеку цього собаку можна побачити на одному й тому ж місці. Більше п'яти років пес Мішка живе на зупинці у Черкасах. Місцеві жителі переконані, чотирилапий чекає господаря.
Підгодовують, підгодують і їсти приносять, і якщо що, там дають люди, але він нікуди не йде.
Нещодавно завдяки ЗМІ про Мішку дізналась вся країна. Черкаський хатіку, так тепер називають собаку українці. Несподівана популярність на долю чотирилапого ніяк не вплинула, кажуть продавчині із магазину на зупинці. Пес отримав співчуття, але господаря досі не знайшов.
Після того, як показали її в ефірі, почали приносити речі йому з дому теплі. А до цього ніхто навіть ним не цікавився.
Часто чотирилапих купують як іграшку, а потім виганяють на вулицю. Все через відсутність культури гуманного поводження із тваринами, впевнені зоозахисники. Таких, як Мішка, кажуть, насправді дуже багато.
Каждую неделю на улицу выбрасываются собаки, предаются. И можно сказать так, что в каждом дворе живут такие собаки, как этот мальчик. И у них у всех такие же истории, преда- их предали хозяева.
Допомогти собаці, який чекає свого господаря, можна хіба що їжею та добрим словом. Вірний пес ніколи не піде до інших людей, переконаний досвідчений собаківник Юрій Петрик. Чоловік – власник шестирічної вівчарки Германа. Каже, свого пса не може залишити надовго, бо той відмовляється від їжі.
Дружина сама виїжджає, а я залишаюсь з ним завжди. Обов'язково треба залишити собак. Бо він таку, не таке враження, він е, серцем переживає дуже. Навіть може померти. І такі випадки були, що декілька днів, коли хазяїн покидає собаку, яка належить, і вони вмирають.
Ніхто точно не знає, чи дійсно пес на зупинці чекає господаря. Можливо, безпритульний собака просто живе там, де його годують. Але усі, хто допомагає чотирилапому, сподіваються, що красива історія про черкаського хатіко допоможе знайти нових, справжніх господарів для мішки. Ірина Васюра, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Ніколи не зраджуйте своїх рідних та улюбленців. А на цю мить у Ч С Н це вся інформація. Більше новин на нашому сайті росмедіа крапка ком крапка ю а. Про спортивне життя області, а також якою буде погода завтра, дивіться далі. До зустрічі на цьому ж телеканалі.
Мої вітання. Далі інформація про спортивні події Черкащини. дві тисячі тринадцятий рік на Черкащині вирішили почати не лише святковими, але й спортивними заходами. У Каневі провели перший волейбольний турнір серед юнацьких команд. Приурочили його пам'яті воїна-інтернаціоналіста Павла Корчаки. Участь у змаганнях взяли кращі команди загальноосвітніх шкіл міста та району. Протягом дня волейболісти виборювали першість у спортивному залі Канівської школи номер один. У підсумку головний трофей чемпіонату, солодку та грошову винагороду виборола команда «Степанчан». Ще одну фінансову винагороду за гарну гру та звання кращого гравця волейбольного турніру отримав спортсмен Михайло Момро. Срібло турніру дісталося команді ліплявських спортсменів, бронза опинилася у руках минулорічних переможців Канівської школи номер один. Корінний смілянин-футболіст київського «Арсеналу» Олександр Ковпак підшукує собі нове місце роботи. У січні у зв'язку з проблемами у фінансуванні столичний «Арсенал», ймовірно, припинить своє існування. Нападник київського футбольного клубу зауважує, якщо клуб не зможе утримувати футболістів, доведеться шукати роботу в іншій команді. Долю столичного «Арсеналу» вирішать загальні збори гравців, які відбудуться десятого січня, зазначив Ковпак. Сильний духом. Ще кілька років тому черкаський триатлет Антон Ахакін міг би вибороти ліцензію на головні змагання чотириріччя. Втім, через прикру аварію нині представляє паралімпійський спорт. Про те, звідки черпає сили та чого хоче досягти єдиний паралімпійський триатлет Черкащини, далі у сюжеті.
Антону Аханкіну двадцять шість років. Щодня він тренується, не покладаючи рук, двічі, а то й тричі на день. Виваженими кроками, з чималими витратами сили та енергії він рухається до своєї мети – золота Паралімпіади. В Черкасах серед людей з обмеженими фізичними можливостями він єдиний, хто займається триатлоном. Свій спортивний шлях він розпочав у сім років. Триатлетом став вже у більш зрілому віці. Був кандидатом у збірну України з триатлону.
Займався просто плаванням, займався. Потім почав морським багатоборством займатися. І так як морське багатоборство включає в себе п'ять видів, то один з них плавання і біг, то ще я почав триатлоном займатися, тому що на велосипеді подобається їздити.
У свій день народження дві тисячі п'ятого року під час навчального збору в Ялті з триатлону Аханкіна збила машина. Як наслідок – ушкодження хребта, ніг, опорно-рухового апарату та черепно-мозгова травма. Йому знадобилось два роки, аби не просто стати на ноги, а продовжити займатися спортом. У дві тисячі сьомому він повернувся до плавання та велоспорту. Багато часу приділяв і легкій атлетиці. Тренер триатлета Микола Бас виховав низку черкаських паралімпійських зірок. Серед них Антон Скачко та Олександр Дріга. Близько півроку Бас займається з Аханкіним. Каже, у хлопця хороша витримка, наполегливість, а головне – є бажання працювати над собою. Коли триатлоніст тільки-но розпочинав заняття, він не міг впевнено триматися на ногах, а зараз вже бігає.
Він роками лежав, він вернувся. І ця людина має ціль. Він хоче доказати, що можна в будь-якій ситуації йти впевнено рухатися до своєї цілі і показати приклад другим людям, яких спіткає така незгода, неудача. Это, як можна побороти це все і вернутися в строй, і навіть зробити більше, чим можуть зробити здорові.
Численними медалями за перші-другі місця на обласних, українських та європейських стартах Аханкін доводить: працюючи над собою, можна досягти вершин.
У червні буде там чемпіонат Європи, і зараз готуюся на, на чемпіонат Європи.
А от найближчий у вас старт який от перед Європою?
У Ялті двадцять восьмого березня, у, у Ялті триатлон, ну це українські змагання.
У його планах поповнити скарбничку нагород ще однією відзнакою. У триатлоні спортсмен поставив собі головну мету – дійти до Паралімпіади. Він вірить, прийде час і на його грудях засяє омріяне золото. Юлія Порпленко, Андрій Епіфанцев, Ч С Н Спорт.
На цьому у нас все. Гарного вам та спортивного настрою. До зустрічі!
Прогноз погоди на десяте січня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде мінус чотирнадцять дев'ятнадцять, вдень мінус шість одинадцять. У Черкасах вночі від чотирнадцяти до шістнадцяти морозу, вдень сім дев'ять нижче нуля. Атмосферний тиск підвищений, найближчої доби падатиме, відносна вологість повітря підвищиться. Буде хмарно з проясненнями без істотних опадів, на дорогах місцями ожеледиця. Новий великий за розмірами циклон наближається до України із заходу. Він перекриє шлях холодному арктичному повітрю на Черкащину. Тож під його владою у найближчі вихідні і протягом всього наступного робочого тижня переважатимуть слабкі морози і періодичний сніг. До уваги рибалок: в період слабких морозів і відлиг льодяний покрив на річках і водосховищі втрачає свою міцність. Будьте обережні при виході на кригу. За церковним же календарем десятого січня вшановується пам'ять преподобного Ігнатія Ярославського. Наші пращури помітили, що погода у цей день вказує на погоду в липні. Люди вірили, якщо цього дня станеться снігопад і заметіль, то у липні будуть часті дощі. Якщо в цей день скирти хліба були вкриті інеєм, це вказувало на майбутнє дощове літо. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!